Нові зміни для біженців з України в Чехії. З початку осені в Чехії відбулися зміни у поданні заяв на гуманітарну допомогу для українських біженців. Міністерство праці та соціальних справ Чехії інформує про оновлену програму, за допомогою якої біженці з тимчасовим захистом можуть подати онлайн-заявку на отримання гуманітарної допомоги. Новий додаток дозволяє українцям з першого вересня звернутися за допомогою онлайн, без необхідності відвідувати відділення центру зайнятості. Для реєстрації в програмі треба створити банківську електронну ідентифікацію, відкривши рахунок у чеському банку. Серед нових функцій програми є також інформування про статус заявок або відображення результату призначення пільги. Про те, як подати онлайн-заявку та деталі отримання гуманітарної допомоги в Чехії, це в посиланні, яке я вам залишаю під відео. Також з вересня мерія Праги скасовує доплати власникам житла, які розміщують українських біженців. Відповідну інформацію підтвердив мер столиці Зденек Гржиб. За його словами, місто не може продовжувати виконувати роль держави в кризі з біженцями, а гроші повинні бути спрямовані на вирішення проблеми різкого зростання цін на енергоносії. Як відомо, державна субсидія у Празі становить двісті п'ятдесят крон, це орієнтовно десять євро, з людини на добу. А через високі ціни в мегаполісі місто виділяло додаткові сто сорок крон на людину за використання житла. Нагадаємо, перша допомога в розмірі п'яти тисяч крон надається автоматично всім українським біженцям з тимчасовим захистом. Переселенці можуть отримувати допомогу неодноразово, залежно від доходів і соціального статусу. Держава може виплачувати її щомісяця повторно, загалом до шести разів. Після цього сума допомоги зменшується. Чехія виплачуватиме чотири тисячі двісті п'ятдесят крон на місяць для дорослого і три тисячі п'ятдесят крон на місяць на дитину. І хороша новина для українців, які хочуть навчатися в Чехії. Їм мають намір дозволити подавати заяви на отримання посвідки на проживання в країні з цією метою, навіть якщо вони набули статусу тимчасового захисту в іншій країні Європейського Союзу. За даними ем зе ес, багато українців було прийнято до чеських університетів на поточний семестр навчального року. При цьому чимала частина з них набула статусу тимчасового захисту в іншій державі Є С. Так, згідно з чинним законодавством, їхня заява на отримання посвідки на проживання в Чехії не була б задоволена. Таким чином, ці особи практично позбавляються можливості тривалий час навчатися в Чеській Республіці. Тепер чекаємо на зміни. Про це заявили у зовнішньополітичному відомстві. Ну, що з цього вийде, ми побачимо вже найближчим часом. А якщо у вас залишилися запитання, пишемо їх в коментарях. А також ставимо лайк і підписуємось на канал.